Це Якова один дванадцять. Блаженна людина, тобто щаслива людина, що витерпить пробу, побувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Вінця життя. Не, це корона, це така нагорода, відзнака. Життя, тих, хто жили життя з Богом. Переходячи через життя, ми дуже багато всього навчаємося. Якщо проходимо це за Божим задумом, от так як він це написав, щоб ми шукали його, шукаючи його. Проходячи це так, а в результаті отримуємо цю відзнаку, так? Ми прожили життя, яке Бог для нас приготував, призначив, так, і прожили як слід. І витерпіли те, що Бог нам дав, прожили крізь це життя. Це, знаєте, як проходити різні квести там, чи завдання, чи вчитися, ну, ви вчитеся там, наприклад, на якомусь факультеті, в інституті, на біології, і стаєте біологом, і отримуєте диплом біолога. От. А вчитеся в НАСА, стаєте астронавтом і отримуєте відзнаки і посвідчення, так, що ви астронавт, так? От. А живете життя людське на, жив... на землі, яке Бог дав вам, а то ви отримаєте нагороду вінця життя. Так? Ви прожили людське життя за Божим задумом. Ось ваша нагорода, та ваше посвідчення. Приймали все, що Бог вам давав. І, вочевидь, не всі це отримують, так? Бо не всі проходять, не витерплюють випробовування. Не всі це навіть приймають. Заперечують, нарікають, намагаються змінити і втекти. Богу доводиться ще раз і ще раз вертати нас до того самого. Ну, не можна перейти на третій рівень, не пройшовши другий і перший. Не можеш перескочити арифметику і зайнятися алгеброю. Не вийде, так не працює воно так. Не можна побудувати п'ятий поверх, не побудувавши другого.
І тому не всі отримують вінця життя з тих, хто жили на землі, але ті, хто жили з Богом. Ходили з Богом, як той Енох, про якого ми багато чули останні тижні. Ной, який з Богом ходив. Авраам, завтра буде, так, урок, який з Богом. Бога шукав, шукати Бога. Знайти, ходити з Богом, шукати Бога у а, тих речах, які випробовують нас. А що вони випробовують? Чому таке слово називається? Пробують, що буде? На смак пробують чи як? Що то за випробування таке слово? Пробують, а, ну, насправді, це слово означає, чи ти будеш продовжувати, чи покинеш. От що випробовується. Ти дійсно хочеш прожити крізь біль? Чи може просто бахнеш триста грам і забудешся? І не треба тобі терпіти. Або ще якийсь спосіб. Або покинь ту справу. Іти за Христом – це важке. З Богом то жити легко, так? Але слідувати за Христом – це багато проблем. Багато. Важка дорога, вузький шлях, так? Тернистий, колючки будуть. Ти дійсно хочеш, чи може ну його? Просто по-людськи проживем з телевізором в обнімку і все. А нащо мені ті проблеми? От. А. Ти хочеш досягнути цього, чи того, чи іншого? Чи може ти хочеш покинути? От що пробується. Пробується, наскільки моє серце е, серйозне, встановлене в тому чи іншому рішенні. Що є справжнє в моєму серці? Випробовування випробовують на справжність, на міцність, на надійність, на стабільність. Мотиви, думки, почуття, переконання, слова. Як часто люди говорять, а живуть інакше. Говорять одне, а живуть геть по-іншому. Коли доходить до справи, то виявляється, що то були лише слова, а на практиці Так не виходить. Оце випробовування, так? Щаслива людина, що витерпить пробу. О, і пробу, коли роблять, це вона не триває там роками, та пробу. Пробу роблять разово. Це теж важливо розуміти. А, як іспити. Іспити в школі чи в інституті. Більшу частину часу ми навчаємося. А потім рік навчаємося, так? Чи півроку навчаємося, а в кінці півріччя є заліки або іспити. В кінці року фінальні іспити. А, тиждень. Тиждень, або два, або десять днів. Так? Тобто дев'яносто дев'ять відсотків ми вчилися часу, і один відсоток чи два там ми здавали іспит. Проба. О, щоб що, щоб ми дізналися, що ми і інші теж, щоб дізналися, так, ті, хто нас навчає, як наші справи, що у нас не так, що у нас так, що ми вже навчилися. Там є два слова, ви пам'ятаєте, пайрадзу, докімадзу, так? А одне, щоб виявити недоліки, друге, щоб підтвердити кваліфікацію. О. Щаслива людина, що витерпить пробу, яка стається в якийсь момент. Так, проходимо через проби, здаємо, здаємо нормативи, проходимо через ситуацію і отримуємо результат, вінець життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Багато, для цього вінця життя багато проб у житті. І вони полягають у тих от обставинах, які складаються, може, не дуже приємні для нас, шукати Бога в них. Що, навіщо Бог оце зробив в моєму житті? А хтось із учених а, світових сказав, що, а, чи не Ейнштейн, я не пам'ятаю, правильно поставлене питання – це вже половина відповіді, навіть більше, ніж половина відповіді. Правильно поставлене питання. Оце навіщо а, ти це зробив в моєму житті, о, вибив плече, навіщо, Боже? Це вже половина відповіді. Чого? Бо я дивлюся в правильному напрямку, я шукаю Бога там, де Він дійсно є.
Це правильне питання, і на нього прийде відповідь через трошки. Я вже отримав цілу купу торбу відповідей, от деякими з вами ділюся на оцю свою ситуацію. Дуже корисно, дуже корисно, надзвичайно корисно. Ну, мало не сказати, дяка Богові, що ви плечете. <laughs> Це, звісно, може, ну, неправильно там сприйнятися людьми, ми не, не садомазохісти, так, але ну, дуже корисно. Дуже корисно. А, я не, я не ображаюсь, я не проти, так. Нікого не винувачу, тим більше себе, так, але... Бо хтось може сказати, як же ж так? Ну ти ж казав, що ангелам своїм накаже, щоб ти не спіткнув, камінь свій, ну, зашпортався і тут травму. Як же ж так? А, ну, можна таке сказати, так. Але не обов'язково, бо можна бути мудрішим і спитатися, для чого це. Да, я з... Можна піти далі і сказати, ну бо Ісуса так він казав, цитував це місце, каже, а ну впадь додолу е, з п'ятого поверху, бо Бог казав, що не спіткнеш об камінь своєї ноги, бо ангели тебе припильнують. Ну, то так воно і так. Так то воно так. А це коли ти спіткнешся, ангели тебе підтримають. Або заберуть камінь, щоб ти не спіткнувся. А не коли ти стрибнеш з п'ятого поверху, не плутай, грішне з праведним, не треба плутати. Треба ж розуміти, про що була мова. Як оце на бібліології ви слухали, так? А вчора я слухав заняття разом з вами. Да, там написані різні цифри. І в одній і здається, що якась помилка в Біблії. Треба розуміти, про що мова взагалі йде. Нема там ніяких помилок. І в деяких місцях зумисно по-різному написано. Бог контролює все буття. Коли рука тебе рятує, ти не дивися на манікюр на тій руці, ти дивися, хапайся за руку. Треба ж розуміти, в чому суть речей. О, отож, так, я знаю, що, знаючи те, що Бог би припильнував мої ноги і, і пильнував все життя, я ніколи просто так не падав. І це написано в Біблії, то якщо він зробив, що я впав, то тим більше в мене питання. Чим тут річ? Навіщо це?
Тут таке написано, для тих, тим, хто любить його. А ті, хто люблять Бога, не будуть до Бога претензій висувати, казати, ти ж обіцяв, а не зробив. Це мова невіруючого. Ця людина не любить, не вірить, що Бог її любить. Вона допускає, що Бог, який любить, може її обманути. Тому приходить з претензією. Якщо ти любиш, знаєш, що мама тебе любить. Ти не повіриш, коли хтось скаже, що вона тобі бреше. Не повіриш просто. Можна і в пику за таке дати, за такі слова. Чого? Ну, бо тебе люблять і ти любиш. Між вами взаємина любов, хтось тут прийшов і лайном хоче їх полити. Ну, можна і в екран получити за таке. І багато хто так робить, охороняючи свою взаємину любов. Для тих, хто любить Бога, хто вірить, що Бог їх любить, вони проходять через ці випробування. Отже, нам необхідно проживати скрізь, наскрізь те життя, що Бог нам дає, щоб навчатися того, що Бог хоче нас навчити. Коли людина втрачає близьку, я знаю чоловіка, що втратив дружину, віруючу. Як йому тяжко, Господи, дуже тяжко. У нього дитина лишилася, підліток. І як він за нею горює, то страшне. Ну, дуже вони любилися. Дуже тяжке. Так. І що? Треба виплакати ті сльози, які призначені для того. Стільки, скільки їх є, їх треба виплакати. Треба цю біль е, перейти, пережити цей біль. Його треба витерпіти. Це як гіркий напій, який треба випити до дна. Чого? Бо то ліки. То ліки, вони потрібні. Вони не для того, щоб були смачними. Ліки гіркі не тому, що хтось їх зробив гіркими зумисно, а тому, що е, хтось не наважувався додати, змінити їхній смак, щоб не пошкодити їхню дію. Ось чому ліки гіркі. Бо якщо додати туди якихось речей, що цей, цю гіркоту заглушать, можна знищити сам засіб. І воно буде, може, добре на смак, але діяти не буде.
Є речі, щоб їсти і насолоджуватись, але є речі гіркі, і вони просто потрібні, їх треба стерпіти. Ковтнути і запити водою. Так і є речі в нашому житті, які Бог додає, які треба пройти, перетерпіти, переплакати, так? А, перестраждати. Це так дивовижно, коли є біль, і він не проходить, і не проходить, і не проходить, і, не, і хвилина за хвилиною не проходить, і тих хвилин вже кілька десятків, а він далі не проходить, і тільки сильніше. Чому Бог не зробив так, щоб можна було раз і вимкнути біль? Зробив, є речовини. Зробив морфій. А пораненим колять. Щоб вони терпіли зайвого болю, щоб не стався больовий шок. І людина не відключилась, бо то не завжди корисно. Може бути дуже шкідливо, особливо при важкому пораненні, може і серце стати. М. Є такі речі, що можуть вимкнути, але в більшості його треба перетерпіти, пережити, побути в ньому. Тому смиренна людина на гебрайській мові а, також означає нещасна. Бо, проходячи через біль, у нас випрацьовується смиренність, що є пластичність перед Богом, податливість під Божими руками. Бо коли ми приймаємо біль, який Бог дає, втрати, які Бог дає, не сперечаючись, а відкриваючи рота, Він нам туди вливає. Каже, ковтай. Ну, слухняно ковтаєш і терпиш це. А то менші речі, тим більше можна прийняти від Бога. Ми стаємо податливими під Божу руку і Боже провадження. Дякуємо тобі, Боже, за цю проповідь, що ти нам дав. Благослови, будь ласка, решту цього богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Recording stopped. Recording in progress.